Всім доброго дня! Сьогодні зробимо кекс у хлібопічці. Нам для цього потрібно 3 яйця, 90 грамів цукру, пів чайної ложки солі, на кінчику чайної ложки ванілінчика, потім 2 чайні ложки сухих дріжджів, розколотимо їх, нехай почнуть працювати, нехай проснуться. Потім я відміряла 100 грамів маргарину, він у мене такий м'якенький, геть м'який. Додаю сюди. Ось як дріжджі почали працювати. Виливаю їх сюди в ємкість. І 540 грамів борошна. Ставлю в хлібопіч на програму кекс. Вона у мене шоста. Так, ось і спікся мій кекс. Зараз я його витягну і покажу, який він високий. Ось такий в мене вийшов кекс. З виду як хліб, а на смак солодкий, смачний, запашний. Спробуйте. Я гадаю, що вам сподобається. До нових зустрічей!